Prognoz pogodi на восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Сьогодні в Україні пануватиме сонячний день із літнім теплом, хоча на заході, півночі та частині центру можливі короткочасні дощі з грозами, що ніжно освіжать повітря. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс тридцять п'яти, вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося деталі для кожного куточка. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми у Чернігові. Вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять дев'ять. Очікується ясна погода без опадів, вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Вологість повітря сягне шістдесят відсотків. Чернігів огортає теплом, а ясне небо дарує радісний настрій для прогулянок. У Сумах вночі плюс вісімнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять дев'ять. Небо залишиться ясним, без дощу, вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Атмосфера наповнена літньою свіжістю. Суми тішать теплом, ідеально для спокійного відпочинку на природі. Поради для туристів. Північ ідеальна для прогулянок, але тримайте парасольку на випадок раптових злив. Загальні рекомендації. Легкий одяг, дощовик, зручне взуття. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі буде плюс двадцять один, а вдень температура підніметься до плюс тридцять три. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Відчуття погоди буде спекотним. Одеса наповнює повітря морською м'якістю, а сонце сяє, запрошуючи до пляжного відпочинку. В Херсоні вночі буде плюс двадцять один, а вдень температура сягне плюс тридцять п'ять. Небо ясне, без опадів. Вітер із південного заходу дев'ять метрів на секунду. Повітря зігріте теплом. Херсон обіцяє спекотний день, ідеальний для сонячних вилазок. В Миколаєві вночі буде плюс двадцять один, а вдень температура підніметься до плюс тридцять чотири. Прогнозується ясна погода без дощу, вітер із південного заходу вісім метрів на секунду, сонце зігріває землю. Миколаїв тішить теплом, створюючи атмосферу для активного відпочинку. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк у Львові. Вночі буде плюс шістнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять вісім. Очікується хмарність із короткочасним дощем і грозою.
Вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Вологість повітря сягне шістдесят п'ять відсотків. Львів огортає прохолодою, а дощ із грозою дарує затишний настрій. В Івано-Франківську вночі плюс сімнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять дев'ять. Хмарно, короткочасний дощ із грозою, вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Атмосфера свіжа після дощу. Івано-Франківськ тішить свіжістю, додаючи легкості до дня. В Ужгороді вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять. Хмарність із короткочасним дощем і грозою, вітер із південного заходу п'ять метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Ужгород дарує м'яке тепло, а дощ освіжає повітря. У Луцьку вночі буде плюс шістнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять вісім. Прогнозується хмарність із дощем і грозою. Вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. Луцьк огортає прохолодою, а гроза додає нотку літньої свіжості. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок, але тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк в Харкові. Вночі буде плюс двадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять чотири. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягне п'ятдесят відсотків. Харків зігріває літнім теплом, а ясне небо дарує радісний настрій. В Донецьку вночі буде плюс двадцять один, а вдень температура сягне плюс тридцять п'ять. Небо ясне, без опадів, вітер із південного заходу дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди буде спекотним. Донецьк тішить спекою, запрошуючи до активного відпочинку. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок у сонячну погоду. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький у Києві. Вночі буде плюс двадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять один. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Вологість повітря сягне шістдесят відсотків.
Київ огортає теплом, а сонце створює радісну атмосферу. В Вінниці вночі буде плюс дев'ятнадцять, а вдень температура сягне плюс тридцять. Хмарність із короткочасним дощем і грозою. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощ додає свіжості. В Дніпрі вночі буде плюс двадцять один, а вдень температура підніметься до плюс тридцять чотири. Ясно, без опадів, вітер із південного заходу вісім метрів на секунду, повітря наповнене теплом. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. В Кропивницькому вночі буде плюс двадцять, а вдень температура сягне плюс тридцять два. Прогнозується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. Кропивницький огортає теплом, а сонце дарує приємний день. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок і пікніків у сонячну погоду. Загальні рекомендації. Легкий одяг, дощовик для Вінниці, зручне взуття. Загальні тенденції восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме літнє тепло з короткочасними дощами та грозами на заході, півночі та Вінниці. Температура цього дня вища за середню для червня, обіцяючи приємний час. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ – тепло, до плюс двадцять дев'ять без опадів. Південь – спекотно, до плюс тридцять п'ять без опадів. Захід – прохолодно, до плюс тридцять, дощ із грозою. Схід – спекотно, до плюс тридцять п'ять без опадів. Центр – тепло, до плюс тридцять один, дощ у Вінниці. Для аграріїв сонце сприятиме врожаю, дощі зволожать ґрунт на заході та в центрі. Для туристів і подорожей південь і схід для пляжного відпочинку, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу та Вінниці, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, прогулянки в центрі. Нехай цей день принесе вам радість і тепло.